Сьогодні з нами в нашій студії священнослужитель Дмитро Горчинський. Доброго ранку, Дмитре.
Доброго ранку.
А, сьогодні досить така складна, я би сказав, тема для багатьох християн, для багатьох тих, хто а, повірив у Бога, почав ходити до церкви. І вони стикаються в першу чергу, мені здається, ну, у всякому разі, я стикнувся в свій час також із цим, що вдома родичі не розуміють тебе. І вважають, що ти щось зробив, щось таке страшне, що ну, не піддається ніякій логіці.
Ну, я також з цим стикався.
Так? А так от, чому? Чому так виходить? Чому родичі часто не підтримують тих, хто от навертається до Бога? Ваша думка.
Ну, є кілька причин. Я бачив такі, наприклад, коли е, батьки кажуть своїм дітям, та краще б ти став наркоманом, ніж ти став віруючим.
Ну от нонсенс.
Дійсно, і ти розумієш тоді, що а, немає ніякої логіки, і цією людиною, ну, прямо керує в даний момент сатана. Йому не подобається це, що хтось, виявляється, був в його таборі і потім вирішив стати віруючою людиною, вірити в Ісуса Христа і вирвався із тенет смерті.
Угу. Угу.
Тому е, буває таке, що через родичів керує лукавий сатана.
Угу. Ну, але ж це ж хороші, хороші люди, ну.
Бувають, ні, е, бувають інші причини. Ну, знаєте, коли людина не з табору Божого, скажімо так, коли вона от, е, так, вона, вона не живе побожним життям, і коли хтось із її рідних раптом хоче змінити свій спосіб життя, бути чесним, бути чистим, бути вірним Богові, жити безгрішним життям, то, звичайно, це викликає агресію часто.
Угу. Хто не зі мною, той проти мене, так, як Ісус сказав? Угу. Угу. Угу.
Ну, не тільки це причина. Часто родичі е, не розуміють, чому людина пішла на такий крок, і вони не можуть, не можуть зрозуміти до тих пір, поки Дух Святий їх е, не торкнеться, коли сам Бог їх не спонукає. Потрібно час, щоб пройшов деякий.
Угу. Угу.
Е, є таке, що м, люди не розуміють, тому що ти до цього був в їх компанії, ти ходив з ними на різні заходи, ти з ними випивав, ти гуляв з ними, ти міг підтримати їхню бесіду, коли якась була лайка.
Випивали разом. Угу.
От. Ти міг підтримати якийсь анекдот.
А може таке бути, що...
І... А тепер ти не такий, ти вже інший, ти цього соромишся, ти відсторонюєшся від них.
Угу.
Вони розуміють, що фактично з'являється оця межа між вами.
Ну, а може бути таке, що люди просто заздрять тому, що ти знайшов у собі сили, там, ну, так як вони вважають, триматися якихось принципів і бути хорошою, нормальною людиною. Можливо, люди заздрять і через те проти, що вони не можуть е- так же робити.
Є й таке. Але це, мабуть, це, мабуть, меншість випадків.
Угу.
Таке рідко зустрічався. Але дійсно той, хто наважується стати на дорогу Христа і повернути своє життя на сто вісімдесят градусів, йти в іншу сторону, дійсно це люди мужні, сильні.
Угу. Угу. Угу.
І сьогодні я спілкуюся з однією такою людиною, і вона мені каже, наскільки це непросто, наскільки важко, коли ти до цього Все життя знав одне, а тут тобі кажуть інше.
Угу.
І треба наважитися дійсно на цей крок.
Угу.
Немає ніяких ніби перепон. От все чітко, людина пізнає істину Ісуса Христа. Розуміє все, а тепер залишився оцей крок – наважитись. Дійсно, це сміливий вчинок.
Ну так, так.
І не всі можуть його так зразу і зробити.
Ну, а як же ж все-таки переконати родичів, знайомих, друзів, що ну, це нормально, що вони зрозуміли, що в цьому нічого поганого немає? Як переконати?
Ну,
Які слова можливо вибирати, які, про що саме говорити? Які би ви, от як священнослужитель, порадили, дали б поради в цьому приводі? В цьому, в цьому приводі, з цього приводу?
е- часто емоції перекривають здоровий глузд. І ти не можеш нічого людині сказати. Вона проти тебе
Емоції у тебе чи у того, хто тебе не розуміє?
у того, хто тебе не розуміє. І людина, яка тебе не розуміє, апріорі вже тебе не буде е, слухати твоїх раціональних пояснень. І навіть, так, так, так.
Вона буде слухати, але не буде чути.
Тобто вона навіть і почує, але вона просто не буде цього сприймати.
Зрозуміло.
Тому що, з іншого боку, ти можеш раціонально переконати, навіть показати, от дійсно, дивись.
Угу.
А вона ще більше буде злитися, тому що вона нічого не може протиставити тобі.
Угу.
А вона просто проти.
Угу.
От, е, єдиний вихід – це м, життя побожне. Коли людина реально побачить, що ти інший.
Ну, але на це потрібен час, я так розумію.
Звісно, звісно, по-іншому ніяк. Потрібен час, щоб людина побачила перетворення, які в тобі. І добре, коли вона їх побачить.
Ну так. Ну, але таке буває, що під впливом ось таких проблем, які з'являються вдома, люди просто, ну, відвертаються, йдуть назад з церкви, там, залишають церкву, не ходять, ну, відвертаються від Бога, тому що ось ці проблеми, до яких вони були не готові, які з'явилися в них вдома, вони їх відтягують назад.
Mm.
Чи варто так робити? Чи все ж таки триматися до, до кінця, поривати з ближніми, з домашніми, сваритися з ними? Що робити? Це проблема, досить серйозна проблема.
Я згодний, але Христос сказав, хто любить батька, матір, дружину, дітей більше, ніж мене, той не гідний мене.
А чи не фанатично це звучить?
Ні. Христос віддав життя за тебе.
Угу.
І Він робить для тебе найкраще, що тільки можна в цьому житті.
Угу.
І Він готує тобі вічність. І Він не посягає на те, що йому не належить. А Він якраз чесно і справедливо заявляє: мене маєш любити найбільше. І більше за батька, ніж за матір.
Угу. Але це не означає, що батьків не любити, правильно?
Причому, дивіться, звичайно, і, знаєте, як одна сестра, котру ем, чоловік не пускав у церкву, е, сказала якось чоловікові, прийшла і сказала, ти знаєш, мене в церкві навчають тебе любити. І він сказав, добре, тоді ходи.
<laughs> Тобто, фактично, коли Христос не забирає е, у батьків дітей, коли ці діти приходять до Бога, навпаки, Він їм дає їх, тому що ці діти будуть ще більше любити батьків. І ті батьки, які це розуміють, так, так, так.
Ну так, тому що Біблія і Бог цього навчають. Угу.
Але Христос от саме в цьому і е, сенсі говорив, що якщо ти батькове чи материне е, е, поставиш на перше місце, ніж моє слово, то, вибач, ти мене не, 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 не достойний, ти не гідний мене.
Угу. Але в той же час є заповідь, п'ята заповідь, що потрібно шанувати своїх батьків і так далі.
Так, це нікуди не, не дівається, так.
Але, звичайно, Біблія узгоджує це все між собою. Угу.
Так, так. Е, ще є такий момент, е, коли е, люди приймають Христа, але поверхнево. Про це Христос сказав у своїй притчі, про те, коли насіння падає на ґрунт, але так як там мало землі, то воно проростає неглибоко, і коли сонце сходить, воно зразу в'яне.
Угу. Угу.
От, тому що ґрунт кам'янистий. І так часто буває, люди приймають Христа, але не зважують всього до кінця.
Угу.
І Христос в іншому випадку сказав, що немає такої людини, яка е, не сіла би перед тим, як будувати вежу, і не порахувала би всі видатки. Бо коли почне і не побудує, то будуть люди сміятися.
Угу. Угу.
Тому так і кожен із вас.
Угу.
І Христос прямо говорить, ви не, от якось був випадок, коли е, натовп пішов за Христом, а він обертається і каже, а ви не можете бути моїми учнями, якщо не візьмете Христа, не будете йти за мною.
Угу.
Ось ця ціна. Це дійсно хрест.
Угу.
І Христос вимагає, скажімо так, ті речі високі, рівноцінні тому, що Він дасть.
Угу.
Хоча і це не співставні речі, тому що те, що дасть Христос, набагато цінніше і вище.
Угу. До речі, хочу сказати, от згадуючи свій досвід, що ті проблеми, які на мене, скажімо так, звалилися вдома, від, там, від рідних, від друзів, тоді, коли я став віруючою людиною, вони мене навпаки закарбували в вірі. От через ці проблеми я більше звертався до Бога, я більше молився, я більше старався читати Біблію, тому що я розумів, що мені досить важко. Досить важко, і Боже, я просив, Боже, допоможи і підкажи, що робити, як говорити. А от в мене є запитання, чи варто приховувати від е, родичів, що ти відвідуєш церкву?
Бувають різні ситуації. Е, якщо, наприклад, це молода людина, в якої батьки дуже е, налаштовані проти, і тим паче, якщо вона, наприклад, в іншому віросповіданні, яке категорично проти християнства, наприклад.
Mm-hmm.
І там можуть бути...
Мається на увазі взагалі релігія, інші релігії, так?
Так, так, так.
Угу.
І тут треба мати мудрість.
Угу.
Але, щоб не говорити, це неправильно.
Це може бути навіть небезпечно для життя <laughs> в деяких країнах.
Так, так. Так, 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 так. Тому ем, Важливо тут мати мудрість. Але якщо людина справді прийняла Христа е, так із щирим серцем, вона не може мовчати про те. Вона буде розказувати всім рідним, близьким, що ось я прийняла Христа, розповідати, який Він. Це не означає, що е, зразу вони приймуть Христа так, як ти, що це знайде такий відгук.
Ну, так.
Е, і багато хто розчаровується, що вони ж так розповідають про Христа, про свій досвід, що вони здобули з ним. А відгуку немає. Потрібен час, не розчаровуйтесь, я би сказав так.
Угу. Ну, а...
Я розкажу про свій приклад. У нас так само було в сім'ї, і моя тітка е, рідна, через десять років після того, як мама моя, її сестра рідна, прийняла хрещення, от прийняла Христа як свого Спасителя, вона також хрестилась в нашій церкві. Вона перша йшла в воду, бо вона дуже хотіла, щоб е, її от перші хреститися.
Угу.
Тобто, але пройшов час, десять років.
Але скільки років пройшло? Десять років.
Так.
Угу. Досить, досить серйозний такий срок, і потрібно мати терпіння і мудрість, як спілкуватися з родичами про, про Ісуса Христа. Чи варто все ж таки розповідати їм? Тому що часто так буває, що вони навіть чути нічого не хочуть. І я, я бачив не одного разу випадки, коли віруючі люди от просто через силу заставляють, ні, ти послухай, ти тут не так робиш, і тут ти не так робиш. А от в Біблії ось так написано. І ось ці родичі кажуть, слухай, та відчепися ти від мене, мені не цікаво твій Христос, мені не цікава твоя Біблія. Ось, чи варто їм це розповідати? Чи, можливо, взагалі не розповідати?
Нам треба подивитися, наприклад, Ісуса Христа. Там, де, там, де його не приймали, він не влізав у душу людям.
Ну, але ж він не мовчав.
А де приймали, там він розповідав.
Там розповідав.
Якщо тут не прийняли, пішов в інше місто.
Ну, але ж це родичі.
І що?
Ти за них переживаєш, ти хочеш, щоб вони були теж спасені, ти хочеш, щоб вони теж знали про Бога і жили, жили правильно. І ти намагаєшся, ну хто їм скаже, як не я?
Але нічого не можна налити в закриту посудину.
Як її відкрити?
Молитвами. І Дух Святий це має зробити. І твій приклад життя. Мені розповідали один випадок, коли батько був дуже проти, коли діти стали ходити в церкву.
Угу.
І син одного разу прийшов, підійшов до батька. Батько прийшов з поля, він зняв йому чоботи і помив ноги. І батько пішов в церкву.
Угу.
Можна було розказувати дуже багато. Але один цей випадок, він просто покорив батьківське серце. Тому треба бути справжнім християнином.
Угу. І, можливо, просто мовчати, а просто жити так, як потрібно.
Інколи краще мовчати.
<laughs> Дійсно, ніж говорити.
Тому що нам здається, що чим більше я скажу зараз, тим воно буде ефективніше. Ні, це не так.
Не факт.
Навпаки, в багатьох випадках це якраз і відвертає.
Коли жінка приходить і чоловікові починає розповідати, а йому це зовсім не треба, йому треба нагодувати його зараз, посидіти з ним, поговорити за столом. І, і от це йому треба. То багато хто, я вам скажу, є така проблема, багато з чоловіків е, бачать, що їхні жінки змінилися в гіршу сторону, коли прийшли до церкви.
Бо почали їх пиляти, що ти не ходиш до церкви, так?
І, і, і інше, і почали дивитися на їхні якісь, до того вони не бачили так, недоліки, а потім ці недоліки стали, чоловік життя не має, розумієте?
Недоліки.
Сім'ї розпадаються.
Ну, дійсно, потрібно дійсно бути, мати мудрість, мудрість від Бога, просити, щоб він допомагав. І, як казала мати Тереза, іди по світу, проповідуючи Христа, і якщо потрібно, скажи два-три слова.
Угу.
Тому дійсно потрібно в першу чергу жити, як заповідав Христос, і тоді, ну, як є така відома приказка, і к тебе потягнуться люди. Да?
Угу.
<laughs> Дякуємо, дякуємо, Дмитре, за цікаву розмову. Я нагадую нашим друзям, нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про те, як же ж спілкуватися з родичами, які не розуміють вашої віри. Допомагав нам Дмитро Горчинський. Якщо у вас є запитання до священнослужителів, якщо ви хочете дізнатися, що говорить Біблія з того чи іншого питання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, ми обов'язково вам допоможемо. Зараз у нас невеличка пауза, не ходіть далеко.